Добрий день, шановні садоводи. Андрій Федорчук з вами, компанія «Аналіт-Агро». Я продовжую вас знайомити з українськими виробниками, так званими багаторічними. З двома ми вже познайомились. Третя компанія українська, виробник, яку я рахую, потрібно брати до уваги, це товариство «Агропромника» з міста Дніпропетровськ. З ними ми знайомі з 2001 року. Така давня дружба. От, працюємо вже давно. Чим вони заслужили мою і повинні заслужити вашу довіру? Ну, розумієте самі, вже скоро 30 років вони на ринку. От. І чому вони для мене багаторічні? Вони в постійних дослідах, випробуваннях. Вони не можуть на ринок випустити ні один препарат, щоб я тут з ними теж бігав, допомагав. Постійно його, поки не доведуть до ідеалу, <clears throat> в них нічого не випускається. От, наприклад, перші препарати їхні, препарат 30В, вони з нього починали. Вони, щоб його випустити, примінили такі технології. Мене питають, а Олемікс, а Захват Ойл. Ну, вони не годяться зовсім, навіть рядом не стоять, тому що там примінені такі дуже високі технології в агропромніці. Це єдиний їхній такий препарат, до якого вони так підійшли по космічному. Тому там масло з водою змішується при таких технологіях, чому він і працює, і плівка так лягає. Я за це і говорив. Тому ця компанія, якщо щось випускає, це таке сімейне, дуже якісне виробництво. Препарат 30В Володя, препарат 30D Дмитро. Це плівкові препарати. Я так і називаю цю фірму «Кузниця плівкових препаратів». Вони, знаєте, працюють проти яєць личинок. Великий спектр. Я вже не раз випускав відео. Тому дивіться далі. Вони випускають препарат Біошок. Він є в такій от фасовочці в саше 40 грам. Випускають Біошок в бутилочці півлітрові. Препарат практично такий же, як Медіан Екстра, хлорокис міді. Але знову ж підход другий. Сировина в них з Європи, скоріше всього, це Італія, наскільки я знаю. І вона набагато якісніша, навіть коли ти з нею працюєш, і колір другий, і консистенція, видно зразу якість цього препарату. Це також підхід агропромніки, чому ми їх і виділяємо. Вони випустили препарат Солютін. Практично аналогів цьому препарату я не знаходжу. Ну, він такий, як Вапоргард, якщо хтось користувався, це антитранспірант. Він нам, я з ним коли робив досліди, я допомагав їм, то по картошці, щоб Ну, я такого ще не бачив. Тобто в тих корчах, де ми по цвітінню бутонізації застосовували салютін, то люди говорили: ви що, свою ще з собою привозили картошку? Я звідти виносив 3-4 рази більше, ніж на контролі. От, чудовий препарат, советую, попробуйте його на картофелі в момент бутонізації цвітіння або на томатах, теж в момент бутонізації. Побачите, який буде результат. От, в них небагато препаратів, але якщо вже вони працюють, то вони працюють дуже чудово. У них є препарат Міколайф, але вони його фасують, але, наскільки я розумію, не виробляють. Теж укорінювач на основі такий, який в сухому вигляді вноситься в лунку при посадці. Тобто чудова фірма, я вам її рекомендую. Це буде одна із фірм, які дійсно багаторічні. Постійно працюють, постійно щось шукають. Зараз вони випускають новинку, вона називатись буде Sunlight. Це препарат також похожий із серії ну, не антитранспірантів, вони його випускають як ультрафіолетовий щит, я б його назвав би. Це препарат на основі там діоксиду кремнію, там є каоліни, і вони будуть захищати від сонячних опіків. Це буде такий хороший ультрафіолетовий щит, сонячні опіки буде держати, тобто побілка не потрібна, буде відбивати світло на рослинах. І буде чудова, нормальна така, це препарати для нашої спеки, для жари. Тобто люди працюють, знають, які в нас потреби. От, тому дякую за відео. Якщо вам було корисно, поставте вподобайку і заказуйте в нас препарати на analitagro.com.ua. З вами був Андрій Федорчук. До побачення.